Про ситуацію на АЕС поговоримо з керівником Запорізької обласної військової адміністрації. Олександр Старух з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, якою інформацією ви володієте на цю мить щодо пошкоджень на території АЕС?
Станція була атакована вчора. Дійсно 12 влучань в об'єкти інфраструктури. Били саме по тим об'єктам, які забезпечують функціонування 5-6 енергоблоку. В НАЕК прийняли абсолютно вірне рішення для того, щоб запустити хоча б на мінімальних потужностях для власних потреб саму атомну електростанцію. Плюс ми ж знаємо, що вторинне тепло ЗАЕС забезпечує опалення все місто енергетиків. Наразі окупант не дає здійснити ці роботи. Станція працює безпосередньо за рахунок електроенергії, яка надходить з енергосистеми України. І відповідно на мінімальних, скажімо, на мінімальному рівні працює опалення. Енергетики намагаються хоча б в режимі гарячої зупинки тримати реактори, щоб хоча б 40 градусів температура надходила в тепломережу, і ті люди, десь приблизно 15 тисяч з 52, які залишились, які вимушені перебувати в Енергодарі, тому що їх не випускають, значну частину з них спеціалістів, щоб вони не замерзли.
А наскільки високою є загроза радіаційного забруднення після такого обстрілу?
Ну, безпосередньо самі ядерні об'єкти не постраждали, але це чергове, знаєте, і вихід на тонку кригу. Знову, скажімо, удари, вони роблять нестабільну саму роботу станції, енергосистеми, її забезпечення і, відповідно, ставлять під загрозу і питання ядерної безпеки. Можемо чітко стверджувати, що ядерний тероризм з боку Росії в випадку з нашою атомною станцією продовжується, він системний і постійний. Ну, це вже, скажімо, не перший місяць цим діям, і, відповідно, в умовах, скажімо, зимових вони ще загострюються більше з урахуванням того, що, як я вже сказав, в заручниках ціле місто енергетиків.
А скажіть, яка взагалі зараз гуманітарна ситуація в Енергодарі?
Досить складна ситуація. Я говорив про опалення, і люди, відповідно, могли наразі споживати і за рахунок тепло використовувати за рахунок електроенергії. Залишилось небагато людей. Якщо б залишилось хоча б півміста, ми обговорювали з міським головою, то енергосистема повністю лягла. То, відповідно, ситуація пов'язана ще не тільки з тим, що немає енергозабезпечення, а й з тим, що окупанти намагаються примусити трудовий колектив і кожну людину окремо працювати на них. Відповідно, людей Розділили на категорії тих, хто за ядерного реактора відповідає, там ті, хто на блоках працює, їх просто не випускають безпосередньо з міста, щоб вони покинули місто. А так само вони частково там не допускають людей цих до роботи. Тобто така собі історія. Плюс у нас продовжується, якщо говорити от рішення, ви перед цим сказали, які на міжнародній арені прийняті, вони абсолютно відповідають дійсності. І Енергодар в цьому теж є яскравим прикладом. У нас 559 цивільних осіб підтверджено, що викрадені були протягом періоду з 24 лютого в області на окупованих територіях. З них 219 до сих пір знаходяться в заручниках. Серед них перший заступник міського голови Енергодару Іван Самайдюк і керівник сусіднього Дніпрорудного Матвєєв з березня місяця вони в заручниках. Тому окупант надалі продовжує тероризувати населення, викрадати, обмежувати права і свободи наших громадян.
Дякую вам за інформацію. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Спасибі велике.